Всім привіт! Приїхав сьогодні для клієнта оглядати Volvo XC60 13 року, 2.4 дизель на механіці, 250 пробігу, і нам продавець віддає його із пакетом документів, всіма податками за 66 тисяч злотих. Автомобіль в супер жирній комплектації, зараз все самі побачите, і продавець заявляє, що автомобіль є дійсно в ідеальному стані, один фарбований елемент, праве заднє крило. Але є тут проблемка, що я під'їхав і почався сильний дощ лити. Тому я не знаю, як ми зараз будемо дивитися цей автомобіль. Зараз буду шукати якісь приміщення. Ну, приміщення то ми не йдемо, але зараз, думаю, поїдемо на мойку тим автомобілем. Там хоч щось, якесь буде накриття, і там ми його оглянемо. Добре, друзі, слідкуємо і зараз побачимо, що на нас чекає. Не забудьте, як завжди, натиснути лайк. Ну ось цей автомобіль Volvo XC60, 13 рік, 2.4 дизельок, механіка, 250 пробігу, ну і нам віддають його за 66 тисяч. Ось у нас це крило фарбувалося. Заявлено, що без шпаклі, без ДТП, косметика. Добренько, тоді що? Ой, як тут чисто, як пахне в автомобілі. Inscription. Цікаво, чи він заведеться. Зараз холода. Перевіряємо одразу акумулятор. Ну, акумулятор такий підсівший. Пахне в салоні новим автомобілем. Палива, як кіт наплакав. Мушу ж їхати заправити автомобіль, напевно. Поясничний валик. Пам'ять працює, все. Підігріви потрібно вмикати. Ціна була 69 900. Задня змикається ось так. Партроніки. Праве зеркало, до речі, опускається, коли вмикається заднє.
Добренько, беру своєму автомобілю сумку свою і їду, напевно, на мойку. Там хоч не так дощ буде капати. Ну що, погнали на мойку їм. То, блін, дощ взагалі не перестає. Якраз тест-драйв зробимо. Тільки що з каністра заляв 5 літрів, він взагалі то не відчуває цих 5 літрів. Сидіння гріють, це вже хорошо. Ох, як він йде. Поїдемо трішки по таких ямочках їм. Радіо якісь. Ну таке, нічого не гупає, не стукає. Датчик фронтального зіткнення є. Менюшка виключена.
Przeznacz to dla ośrodka pomocy społecznej. Podziel się z biednymi. Jeżeli należy do właściciela, to chciał na tym zarobić.
Блін, як не дощ, то цей трактор ще тут приїхав. Ах, цей звук цього двигуна.
Сліпі зони в автомобілі є. Ну, комплектація тут фул заражена. Зараз я вам покажу, як цей салон виглядає. Це просто клас. Так, дивіться, ось цей апаратик. Ось він так виглядає. Звичайно, мокруватий. Можливо, десь якусь там маленьку царапинку можемо пропустити. Але будемо дивитись детальніше. Ну, виглядає круто. Білий колір цьому автомобілю підходить. На ксеноні, LED для денної їзди, передні парктроніки, датчик фронтального зіткнення, решітка ціленька все, умивач фар є. Будемо одразу його міряти. Не бачу ніде ніяких великих сколів. Капот у нас б'ється в оригінал. Лобове вікно у нас оригінальне вольвовське і замінене в 22-му році було. Тобто у нас автомобіль на Volvo сервісі обслугований. Тут у нас все чистенько, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Гальмівний диск попереду має мінімальну-мінімальну вироботку. Нова гальмівна колодочка. Зараз автомобіль на літній гумі, гума 23-го року, Мішеліни. Це взагалі клас. Дверка у нас ця є оригінальна, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. У нас йдуть електрозеркала. Ніде ніхто нічого не крутив. Ця дверка також не кручена. Проємчики все б'ється в оригінал. А ось де був перехід, що це крило крутилося, фарбувалося. Ось є. Жодної шпаклівки немає. Просто подвійний окрас. Позаду теж ті самі мішелінки. 23 рік. Гальмівний диск, ну, має вироботку десь відсотків 50. І задня накладочка там також є вже трішки підзношена.
Вікно оригінал. А тут оригінал, дивився вже. Дах у нас в оригіналі. Задні ліхтарі йдуть лідові, парктроніки. В автомобілі йде два вихлопа. Це у нас D4 двигун і 4х4. Йде у нас пластикова кришечка. Ніхто тут нічого не крутив. Метал повсюди ціленький. Да, оригінал, стойка оригінал. Ой. Щось не так приставив. Вікно оригінал, заднє вікно не подивився. Блін, з якої воно сторони? А, оригінал. Крило у нас оригінал. Той самий диск, все є ціленьке. Приємчики все ціле, ніде ніхто нічого тут не крутив. Все є ціленьке, все є в оригіналі, ніхто нічого не крутив, ні крила, нічого не кручено. Зеркало ціле. Тут все у нас є в оригіналі, диск ціленький. Ну що, так як і заявляв продавець, одне крило. Так то все є рівненьке, ціленьке в автомобілі. Дивимося, що у нас по салону.
Водійська дверна карта, подивіться, вона є просто в ідеальному стані. Проємчик не забитий, вставочки Inscription, пам'ять на три водія, повністю електричний, поясничний валик, шкіряне сидіння, тут тільки є чуть-чуть такі царапинки. Оригінальне виконання Inscription є. Електроручник, датчик світла, туманочки. Шкіряне мультикермо в ідеальному стані. Круїз-контроль. Віртуальна панелька. 251 пробігу. Механіка шестиступка, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, утримання пасу руху, система старт-стоп. Панорамний дах. Підігрів задніх сидінь. Цей салон це просто пушка. Шторка в нас є на місці. Так само пасажирське, тільки без пам'яті. Електро з поясничним валиком. Подивіться на це пасажирське сидіння. Так, дивимось підкапотний простір. Фара у нас є оригінальний 7 місяць, 13 рік. І ніде не паяна, все чистеньке. Оригінальні крила, не кручені, капот не кручений. Петлі там нічого ніхто ніде не крутив. Лонжерон рівненький, ціленький. Ця фара також є оригінальна. І тут так само ніде ніхто нічого не крутив. Все ціленьке. ГРМ був замінений на 166 тисяч 21 рік. Так само лонжерон ціленький, підрамник там ціленький, радіатори ціленький, інтеркулер ціленький. Зробимо попитку зняти покриву, не знаю, чи нам вдасться, бо їх дуже тяжко тут знімати в Volvo. Ну, як ми бачимо, двигун не митий, сухенький, чистенький, ніде з його не тіче. У нас 5 форсуночок і всі є сухенькі.
Коробка у нас відповідно Aisin. Там є наклеючка, але так я вам не покажу, бо трішки за широкий двигун цей іде п'ятициліндровий. У нас ось є маленьке це підтікання, це йде у нас із фільтра. Ну і так, зараз потрібно масла фільтра поміняти. До речі, і так можна заглянути. Але це так нічого не каже. Може зводиться хорошо. Акумулятор підсів, як автомобіль стоїть. Коробочка тут працює ідеально. Ось тут є таке ще пошкодження. Тут десь чимось зачепив. Все сухеньке, в принципі. Ну і сам двигун працює ідеально. Ну і ось так виглядає по салончику автомобіль, в принципі, показав. Ну і тут це одне пошкодження було, те, що я помітив. Центральний працює. У нас дзеркала складаються. Ліве дзеркало у нас регулюється. Праве дзеркало у нас регулюється. Всі чотири віконця у нас йдуть із доводчиками. І всі вони працюють. З підсвіточкою йде. Світло у нас по салоні все працює. Рулета виїжджає, центральне дзеркало з автозатемненням. Тут у нас мікрофончик. Панорама у нас відкривається, нічого не скрипить. Так само все закривається. Музика дуже класно в Volvo грає. Сидіння у нас гріють. Дві зони клімату у нас працює. Значить, перевіримо кондиціонера. Маю надію, що він зараз включиться у нас. Так, кондиціонер у нас працює.
Датчик фронтального зіткнення, тут у нас парктроніки, рециркуляція, мой кар, бліси. Бліси у нас включаються, працюють. Ну, є багато різних опцій в автомобіля. Так що дворнички у нас працюють, омивач у нас працює, задній дворничок у нас працює, мультикермо тут у нас працює. Можемо вибирати собі мотиви. Еко, елеганс. Ну, цей перформанс самий класний, мені подобається. Сажі у нас 25 грамів. Оригінал. Я показую рік 14-й, ні, рік буде 13-й, тільки це у нас модель 14-го року автомобіля. Пробіг 250 959, в принципі, все у нас співпадає. Зайдемо в систему всім безопасності. Давайте зайдемо в АБС, глянемо, чи є помилки. А, до речі, пробіг можемо ще глянути. Помилок в АБС немає. Пробіг глянемо в АБС. Общий пробіг співпадає 250 959 кілометрів. По ідеї, документи мають якісь бути. Блін, чуть все не повипадало. Така папка груба. А це що таке тут? Нема баксів ніяких. Шкода. Не то. А, ось сервіска у нас. Ну, кожних 30 робили сервіси. 120, 150, 166, 183. Ну що, їдемо ще такий автострадою проїдемось. Звичайно, тут можна їхати там далі тільки 90, але тут взагалі можна було 50 їхати, ми вже 90, автомобіль щитує також дорожні знаки. Давай, давай, їдь, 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 їдь. Ну, блін, його той гольф не тяне.
Сліпі зони працюють. Шоста передачка, все. О, заїжджаємо на лінію, автомобіль нам повідомляє, що ми робимо шкоду. Не можна на лінію заїжджати. Друзі, а яка ваша думка на рахунок цього автомобіля? Обов'язково пишіть в коментарях, також напишіть, чи купили би собі такий автомобіль. Якщо автомобіль сподобався, звичайно, тисніть лайк. Зараз я всю інформацію передаю для клієнта, фото, відеозвіт, і клієнт вже прийме рішення сам, чи купувати йому такий автомобіль чи ні. Особисто я купив, тому що, ну, дійсно, бачимо одразу, що автомобіль є хороший. Коли автомобіль є поганий, то вже одразу все починається з поганого. Тут, як і говорив продавець, крило одне є фарбоване, технічно автомобіль супер, їздить просто ідеально, по електроніці все працює. Ну, чесно сказати, немає до чого вчепитися. Тому, друзі, ось такі справи, ось цього разу, друзі, такі автомобілі оглядали. А якщо вам потрібна допомога у перегляді автомобіля перед покупкою, мої контакти в описі відео в першому коментарі. Звертайтеся і всім всього найкращого. До побачення.